Червоною ниткою пролягає через віки лінія долі. Вона пов'язує покоління жінок досвідом волі, сили та незламності. Від матері до дочки передавали вони свою мудрість, мов оберіг, пов'язували життя у мережі взаємопідтримки і солідарності. Кожне покоління жінок боролося за свою свободу і незалежність. Жінки перемагали, спираючись на плече посестри у колі захисту. Нині ми можемо взяти їх досвід, аби вижити і перемогти. Сьогодні тисячі жінок кидають виклик насильству, ламають стереотипи, руйнують упередження. Вони дихають досвідом боротьби минулих поколінь. І щодня ми бачимо історії, в яких жінки протистоять насильству на передовій, вдома, на роботі чи на службі. Жіночі долі тісно пов'язані у безперервному танку спільної боротьби. Вступаючи в аркан, ти підтверджуєш своє право бути вільною від страху, вільною від насильства. Знайди сили щиро сказати про це.
Є жінка, яка хоче, знає, що вона хоче, знає, як цього досягти, і діє. Бути біженкою в статусі просто людини, яка приймає благодійну гуманітарну допомогу, це не моє, не для мене. Я їхала саме, щоб працювати. Заради того, щоб бути сильною і відчувати себе собою, я повернулася назад. Тільки вдома ми можемо бути вільними і почуватися собою. Під час війни насильство збільшується. Подолати його якраз в цій кризовій, стресовій ситуації ми і можемо, тому що ми гуртуємося, ми звертаємося десь в глибину себе по свою внутрішню велику силу. І саме зараз, як ніколи, ми можемо йому протидіяти.
Поряд з тобою танцюють тисячі жінок. Вони підтримують одна одну і не дають рватися зв'язку поколінь. Візьми їх силу, примнож їх хоробрість, передай свою мудрість, мов оберіг, наступним поколінням. У твоїх венах кров переможниць, тож нехай їхня сміливість наповнює твоє серце щодня. Будь опорою, стань захистом для інших жінок, одна за одну, плече до плеча проти насильства, пов'язані долею, пов'язані солідарністю. Вільні, сильні, незламні.